Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Єву. І сьогодні бачу непогані знижки п'ятдесят відсотків в магазині Єва двадцять першого та двадцять другого лютого. Зі знижкою п'ятдесят відсотків всі засоби для догляду за шкірою обличчя та тіла Лірен. Давайте подивимося, що тут в акції. Так, для вмивання зволожуючий гель для обличчя вагою сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. В акції зволожуючий тонік для всіх типів шкіри двісті грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Глибоко зволожуючий крем для всіх типів шкіри сто чотирнадцять гривень, гривень можна використовувати та вдень, та ввечір. Пінка зволожуюча для вмивання сто п'ятдесят грамів дев'яносто чотири п'ятдесят. Зволожуючий гель, гідрогель можна використовувати ввечері та вдень сто чотирнадцять гривень п'ятдесят грамів. Гідрогелева сироватка для шкіри обличчя сто сорок дев'ять гривень. Крем для обличчя ес пе еф тридцять п'ятдесят грамів сто сорок чотири гривні. Спрей для обличчя сто грамів вісімдесят чотири п'ятдесят. В акції крем бі бі ес пе еф п'ятдесят сто сорок дві гривні. Крем з ефектом ліфтингу п'ятдесят грамів сто тридцять три гривні. За сто чотири гривні можна придбати ось такий заспокійливий гель для вмивання сто п'ятдесят грамів. Розгладжуючий крем п'ятдесят грамів сто двадцять чотири гривні. Можна використовувати ввечері та вдень. Розгладжуюча пінка для вмивання сто п'ятдесят грамів сто чотирнадцять гривень. Живильний крем для обличчя Лірен п'ятдесят грамів сто сім гривень. Кремовий гель для очищення обличчя сто дев'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Олія гель для зняття макіяжу сто дев'ять гривень. Пінка для вмивання з вітамінами сто п'ятдесят грамів дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Колагеновий крем для обличчя п'ятдесят грамів сто сім гривень.
Крем Лірен живильний, глибоко зволожуючий з вітамінами п'ятдесят грамів сто вісім гривень.
До двадцять шостого має піти.
Так що зараз зверніть увагу на лінійку Лірен. Також на деякі товари компанії Eveline також знижка п'ятдесят відсотків. Сироватка для обличчя Eveline дев'яносто дев'ять гривень. Зволожуючий крем-гель Eveline сімдесят дев'ять гривень. Маски для... Ой, це About. Я вибачаюсь, я думаю, це Eveline. Ну, вони також зі знижкою по вісім гривень. Сироватка для обличчя з комплексом кислот від компанії May, гель для вмивання для всіх типів шкіри сто п'ятдесят грамів. Ця продукція зараз теж деякі позиції йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Піна для вмивання від торгової марки May для всіх типів шкіри сто п'ятдесят грамів, мальва, соняшник та шовковиця.
Що? Аж того, знову змій.
Пом'яч-, пом'якшувачий тонік для обличчя. Міцелярна вода чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою тканеві патчі для шкіри навколо очей сто гривень вісімдесят штук. Пом'якшуючий крем для стоп від Лірен також зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз сорок сім гривень. В акції сорбет для рук пом'якшуючий, олія мигдалю, масло ши та екстракт манго двадцять дві гривні. Той самий крем, пам'ятаєте? Я думаю, всі його пам'ятають. А, рідкий крем для рук. Зараз також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, наступна акція двадцять першого та двадцять другого лютого. Косметика ел сі еф з кешбеком вісімдесят відсотків. І я бачу багато позицій зараз зі знижкою. Патрісія Лідо, також багато бачу позицій, майже все, та, майже все, все. Зі знижкою сорок відсотків. І ще додаткова акція. Купуйте будь-яку декоративну косметику Патрісія Лідо на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримаєте олівець для брів механічний Патрісія Лідо у подарунок.
Так, давайте подивимось, які ціни акційні на сьогоднішній день на фарби в магазині Єва. Сйоз сто дев'яносто одна гривня. Так, Сйоз Oleo Intense сто шістдесят гривень, L'Oreal Excellence Creme сто сімдесят п'ять гривень, Brilliance сто сімдесят дві гривні, Сйоз сто дев'ятнадцять, Velaton вісімдесят шість гривень, Palette Naturals вісімдесят чотири гривні, дев'яносто дві гривні Garnier Color Sensation та вісімдесят гривень Garnier Color Naturals. Palette Intense Color Creme сімдесят гривень, Портфоліо сорок п'ять, Капеллі майже сорок дев'ять гривень. Я дуже дякую вам усім за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Акція на Лібрес, уся жіноча гігієна Лібрес зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, двадцять першого та двадцять другого. двадцять чотири гривні.
Ні, ну це вже, да. Що вибираєте? А ну я тобі зараз скину.
Наступна акція в Єві двадцять першого та двадцять другого, мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку Лінгері, Белла, Діскріт та Котекс. Купуєте одну і другу отримаєте зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наступна акція в магазині Єва. Мінус сорок відсотків на усю жіночу гігієну Лінгері. Теж непогана акція зараз на гаманці, клатчі, сумки, рюкзаки. Купуєте один і другий у подарунок. Так що беріть сусідку, коліжанку, маму, подружку і за покупками. Так, до речі, косметички також в акції один дорівнює два. Купуєте одну і друга вам у подарунок.
Наступна акція в магазині Єва. Щітки двадцять першого та двадцять другого. Купуй будь-яку щітку, гребінець або браш, бігуді та аксесуари для фарбування волосся та отримай другу одиницю у подарунок. Та, що буде дешевша, вам буде йти у подарунок. Бачу, щітки дуже хороші, якісні. От рахуйте, вам вийшли щітки такі по сто гривень. Також акції на бамбукові щітки.
Вона може рідина. Ні, це не рідина.
Наступна акція в магазині Єва. Вів'єн Петті, всі жіночі колготи, п'ятдесят двісті двадцять ден зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Я виставляю. Їх збираю. Я не можу, коротше. По-моєму. І йдемо там швиденько.
двадцять першого та двадцять другого всі чоловічі та жіночі гелі для гоління мінус сорок від звичайної ціни. Гель для гоління Арко вісімдесят три гривні. Піни для гоління Арко шістдесят сім гривень. двадцять першого та двадцять другого лютого всі ополіскувачі ротової порожнини з кешбеком вісімдесят відсотків. Лісовий бальзам шістдесят три п'ятдесят, Oral-B сто сорок чотири, Сімейний лікар. Так, тут я бачу непогана також акція двадцять першого та двадцять другого. Купуй дві будь-які одиниці засобів для миття, очищення та прибирання та отримай економію п'ятдесят на другу одиницю. Давайте подивимося, що в акції. Бачу, що дуже хороша ціна на сарму по двадцять п'ять гривень при купівлі двох. Ну, одна виходить двадцять п'ять. тридцять п'ять, плюс інша п'ятдесят відсотків знижки, п'ятнадцять гривень, а трошки більше, сімнадцять. По двадцять шість гривень виходить сарма. Великий літровий фейрі сто дев'ять гривень зараз в акції. По вісімдесят дві гривні виходить за, якщо купуєте дві пляшки. Грюнвальд також в акції тридцять гривень і купуєте другу за п'ятнадцять гривень.
Змивки для унітазу по сорок гривень кьонени і другого вийде за двадцять гривень. Бреф гелевий п'ятдесят гривень і другий за двадцять п'ять можна придбати. Фейрі вагою чотириста п'ятдесят грамів, також він в акції по шістдесят чотири гривні і другий можна придбати, друга пляшка за тридцять дві гривні. В акції Сіф антиналіт вісімдесят п'ять гривень і другий можна придбати за сорок три гривні. Ось такий кремовий очисник Сіф вагою п'ятсот грамів можна придбати зараз за сімдесят гривень та другий за тридцять п'ять. Ось такий доместос можна придбати зараз за вісімдесят гривень та другий за сорок гривень. Доместос п'ятсот грамів купуєте за шістдесят гривень та другий за тридцять. Великий доместос зараз по сто двадцять гривень і другий вам вийде за шістдесят. Кондиціонер Кьонон для білизни, цілий літр вісімдесят гривень і великий літр вісімсот сто дев'ятнадцять гривень. Лінор зараз в Єві дев'яносто шість п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. двадцять першого та двадцять другого купуй будь-яку м'яку іграшку, брелок в коробці та отримай другу у подарунок. Вони були по двісті, зараз по сто гривень, і вони вам вийдуть по п'ятдесят гривень кожна. Підгузки хагіси, трусики для хлопчиків та підгузки трусики хагіс для дівчаток. На усю дитячу косметику Хані Бані також зараз акція один плюс один дорівнює три. Всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і вже зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі!